Пасхальний передзвін, набат в наших серцях, по тим, хто не повернеться живими, по воїнам, полеглим у степах, по долі рідної країни. Цей передзвін не радує серця, Христос воскрес, та не повернеш сина. Від вибухів здригається земля, за що, Господь, караєш Україну? За волю злу безжалісних катів, за злих синів, що зраджують віками, чи за презирство до своїх дідів, за мову, що нам ледь не відібрало. Е, напевно, прощення нема за те, що волю ми цінуємо, за правду мсту, яка настигне всіх, хто став на землю цю святую. Я знаю, Бог на нашій стороні, всі наші жертви недаремні. І вірю, буде перемоги день, і буде торжество над смертю. А поки, Господи, прости, набат пасхальний зве до бою, і в день святий беремо зброю і йдем на смерть змивати гріхи кров'ю.